Усім привіт! Назбирала я на кілька викликів. Сьогодні почалися ельфи. Ось такого випустили нового ельфа. Гонгот. Якась імбіща страшна. чотириста по трьох б'є, зрізає атаку. І в нього збільшена шкода по прислужникам, мегаприслужників, мегаприслужникам. Пасивки в ельфів хороші, вони обходять прислужників, вони завжди попадають в ціль. Коротше, хороший герой, хотіла б його спіймати, тим більше швидкий. Церіс теж непоганий герой, шістсот по цілі, і далі він б'є ланцюгом. Від, залежить від того, як багато мани у наступного героя, по якому він вдарить. От, так, давайте, мабуть, розвантажимось. Альфа-ефірку б було б непогано спіймати. Так. Тут мені взагалі ніхто не потрібен. Мастер Лепус нещодавно випав. От. На фавнах. Тут ще Астрід є. Е, є вона в мене. Це буде epic fail, якщо вона випаде. Блін, думала вже п'ятірка. Розкатала губу. Оцього брамбла хочу. Так. Походу, знову без п'ятірок. О! Пача. І знову жовта, йоб вашу м... Ага. Ну що мені з цими жовтими робить? Що вона робить? Швидка. Е, ціль не, незначний сусідам. Ну все, вітайте мене, в мене перший фавн. Ну, знову жовтий. Це я буду чекати злам дуже-дуже довго. Давайте я тоді ельфів лишу, може, на завтра. Може, ще кілька викликів зроблю. На сьогодні вже, мабуть, все. Після п'ятірки точно нічого не випаде. Блін, ну нарешті я рада. Можете привітати мене в коментарях.